дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Такою є найнижча ціна на соціальний хліб в одному з супермаркетів Ужгорода. Поки що він не користується шаленим попитом. Печуть такий хліб за спрощеною процедурою – тільки борошно, дріжджі, сіль та вода.
Ну, в продажі він у нас був, є і буде з моменту відкриття. По проханню облдержадміністрації ми виділили його окремою категорією, щоб люди не шукали по всім хлібним стелажам, де він є. Ми виділили його спеціальними табличками і викладаємо окремо. Хто предпочитає такий звичайний простий хліб, звичайно, його купляє.
Дехто з ужгородців вже скуштував дешевий хліб. Жителі міста у більшості випадків позитивно ставляться до подібної ініціативи, особливо пенсіонери.
Для нас, пенсионеров, и для неимущих, для молодежи это дешевле. Правильно? А раз хлеб на столе, значит, голода нет.
Влада нормальна та, при якій дешевий хліб. Ознака нормальної влади – дешевий хліб.
Я этому не верю. Не верю, так никогда не будет. Больше дороже будет, дешевле не будет.
Добре, що таке у нас відбувається та відбудеться. Пожилі люди, що вони? Я дивлюся, як вони на базарчиках, хлібчик четвертинку, та що їм не то то. Добре вони так живуть.
Держава допомагає виробникам хліба, переконують можновладці. Борошно хлібопекарям продають з державних резервів, а відтак за зниженою ціною.
І я дуже вдячний за порозуміння от, іменно системи торгівлі і порозуміння виробників хліба. От, за те, що вони пішли на цей крок, тому що це є дуже важливо от, для того, щоб був соціальний хліб от, для верств населення, які безпосередньо, ну, ми знаємо, що пенсії у більшості населення невеличкі, от, для того, щоб забезпечити їх і щоб мали доступ до соціального хліба.
Ціна на соціальний хліб не зростатиме, принаймні цього року, кажуть представники влади. Наразі програма соціального хлібу діє тільки в Ужгороді. Найближчим часом до неї залучать магазини по всій області.